Прогноз на матчі Ла Ліги, 16-й тур, прогноз на весь тур. Нагадую, що в цьому форматі прогноз йде саме на переможця пари або нічию. Якщо розглядати першу пару, Сельта Ельче, як на мене, тут, скоріш всього, явно фаворитом буде Сельта. Очікую від цього поєдинку мінімальної перемоги Сельти з рахунком 1-0, можливо, і нічиї, але все ж таки буду брати в рамках формату перемогу Сельти за коефіцієнт 2. Наступний матч Валенсія Кадіс, явний фаворит, як на мене, Валенсія. Класно вони провели підготовку. На паузу збірних провели досить непогано, на кубок впевнена перемога. Кадіс, я сумніваюся, що зможе зачепитися тут за очки. Як на мене, домашня перемога Валенсії. Наступний поєдинок Вільяреал зіграє проти мадридського Реала. Як на мене, трошки втомлений Мадрид, відіграли вони не зовсім впевнено в кубку. Думаю, що, в принципі, цілком ймовірно тут нічия, тим паче на рідних трибунах Вільяреал виглядає непогано. Мій прогноз на даний поєдинок – нічия за 3,8. Наступний матч Мальорка Вальядолід. Якщо розглядати дану пару, то, в принципі, Мальорка виглядає останнім часом досить непогано, набрали хорошу форму. Але, знову ж таки, якщо брати Вальядолід по грі в цьому сезоні виглядає поцікавіше, краще у них лінія атаки, і думаю, що саме Вальядолід мав би забирати в цьому поєдинку гору, але думаю, нас чекає дійсно непростий поєдинок, так як Мальорка грає вдома, і вдома, в принципі, вони в основному і набирають очки, я би все-таки розглянув тут нічию, думаю, що, в принципі, буде плюс-мінус рівна гра. А якщо і переможе одна з команд, то буде мінімальна, точніше, перемога. Я все-таки візьму нічию за 3-3. Наступний поєдинок Еспаньйол Жирона. Жирона набрала форму, команда непогано виглядала в останніх поєдинках, забрала очки з Райо Валькано, але Райо Валькано дійсно, скоріше, Райо відіграло поганий матч, ніж Жирона класний. Еспаньйол непогано відіграв кубку. Думаю, також нас плюс-мінус чекає рівна гра з невеличкою перевагою Еспаньйола. Я все-таки ризикну, візьму тут нічию за 3-4. Наступний поєдинок Альмерія Реал Сосьєдад. Як на мене, явний фаворит Сосьєдад. Так, Альмерія проводила непогані поєдинки, але в основному проти аутсайдерів. Чемпіонат Іспанії Реал Сосьєдад, в принципі, впевнено грає проти аутсайдерів. Зараз йде на третьому місці. Команда збалансована, досить непогано виглядає. Звісно, краще в домашніх поєдинках, але, думаю, виїзд проти Альмерії не має бути досить важким. Перемога Реал Сосьєдада за 1,95. Наступний матч Райо Вальєкано Бетіс. Як на мене, явним фаворитом є Бетіс. Цікаво, як ще відіграє команда сьогодні проти команди в кубку з нижчих дивізіонів, але думаю, що, в принципі, проти Ібіци не мало бути проблеми Бетіса. Нас чекає досить важкий поєдинок. Не здивуюся, якщо тут буде нічия, і, в принципі, пропоную вам розглянути саме такий результат, адже Бетіс вдома, я думаю, була впевнена перемога Бетіса, а в даному поєдинку, в принципі, впевнений, що у нас буде плюс-мінус рівна гра. Прогноз на даний поєдинок нічия за 3-3. Наступний поєдинок Севілья Хетафе. Обидві команди не зовсім вдало стартували, хоча, в принципі, мають хороший потенціал. І думаю, що в другій частині сезону вийдуть в топ-10, причому як Севілья, так і Хетафе. Севілья грає домашній поєдинок, в принципі, думаю, що мали би вони Цією паузою скористатися вдало і плюс-мінус знайти свою гру. Думаю, що команда буде потихеньку прибавляти, і цей поєдинок може стати одним з тих, який Севілья спокійно переможе. Так, непростий суперник, але все ж таки вірю в Севілью. Прогноз на цей поєдинок — перемога Севільї за 1,75. Наступний матч Атлетіко Мадрид та Барселона. Якщо розглядати даний поєдинок, фаворит, як на мене, все-таки Барселона проводить непоганий сезон і мали би чіплятися тут. Команда погано відіграла в кубку проти Інтерсіті, але думаю, що зараз основою мали б спокійно обіграти Атлетіко Мадрид, в якого теж був непростий поєдинок проти Реалу Ов'єдо. Думаю, що тут перемога Барселони за 2,3. Наступний останній поєдинок туру Атлетіко Осасуна, в якому, як на мене, немає явного фаворита. В принципі, на папері фаворит Атлетіко Мадрид, але думаю, Осасуна може зачепитися цілком за очки. Останнім часом Осасуна виглядала не зовсім впевнено, але зазвичай проти таких команд, як Атлетіко Більбао, Осасуна грає добре. Якщо зможуть сісти в оборону або навіть забити першим, то думаю, в принципі, цілком ймовірно, що зачепляться за перемогу або нічию. Я все-таки ризикну, візьму тут нічию за 3,6.